Не зовсім графіка, я зараз трішки поясню. Звати мене Ігор, прізвище Тихолаз. Журналіст, блогер, поет, еколог. Багато турист, да? Стиляга сьогодні сказали. А, насправді, почав вірші писати давно. Ну, як завжди, всі починають. Перші любовні історії, інтим, лірика, романтика, чому б ні. А, якогось часу, а це було двадцять шість років, так народилося моє поезомалярство.
Знак зверху прийнято.
Так, ну я тоді вважав, що це, ну, щось нове я відкрив, ніби нова якась Америка. Трішки більше вчитавшись, дізнався, що там, ну, багато по історії, культури там, в тому самому сенсі. Вірші раніше малювали, були анаграми, була орнаменталістика, були різні символи. Те, що почало в мене вилучатися, ну, тривало там певний час, допоки не з'явилася можливість це просто показати людям. Я зробив це на день народження у двотисячному році <laughs> у редакції газети. Потім була друга виставка. Друга виставка. Перша називалася дуже банально «Перший крок». Чому б і ні? Підійдете трошки ближче, побачите. Малюнок малюнком, але той текст, який тут, наприклад, «Лиш місяць бачить зоряних людей, лиш місяць знає таємницю світла». А, мабуть, я себе вбережу від того, щоб не збиватися, тому що всі мої вірші не дуже довгі, <laughs> але тим не менше, я навіть з собою маю листочок. Не приніс там невеличка маленька частинка, як воно взагалі виглядає, тому що раніше люди казали, що форма формувала формулі... <clears throat> Форма формувала формуляри, фарбувавши фіолетом фатум. Зміст змістив зіниці в окуляри, заховавши незмістовність факту. Як фатально формі не щастило, фарисейство не найтяжчий гріх. Суперечність – ось найвища сила. Форма не завжди знаходить зміст. Це, власне, один з віршованих цих малюнків, який називається «Форма та зміст». Ще один з тієї ж серії, теж чорно-білих настроїв. Осінній сюжет мого настрою, мелодія вітру сумна, богемний пейзаж від індастріал, зачинені вікна буття, вороняче око неспокою, а ритм неземного життя, дарунок невчасно дарований, мій біль і спокута моя. А потім були вірші хайку. Ну, невеликі.